Вірш Вадима Скомаровського. Не те, що гук, найслабший звук у лісі ловить вухо. То з хащ долине дятла стук, то гілка трісне глухо, то враз пахучу і важку шишкар упустить шишку. Злякає зайця в сосняку, і їжачка, і мишку. А там ступа хтось крадькома, людина, звір чи птиця, а може, зимонька зима, холодна сніговиця. Взимку вся природа ніби поринає в глибокий сон. Сплять безлисті дерева, обгорнувшись інієм, спить під замершою кригою річка. Вся природа вбралася у пишні шати. Дітки, давайте підберемо до слова «зима» гарні слова. Наприклад, зима чарівниця. А ось тут можна сказати зима білосніжка. А тепер ми скажемо зима красуня. А ще можна сказати зима господиня. А тепер давайте послухаємо звуки зимового лісу. Які вони? Ось це звук зимового вітру в лісі. А так тріщать від морозу сухі гілки на деревах. А це дятел тарабанить по дереву своїм дзьобом. А так рипить сніг під ногами. Так, кожна пора року має свої особисті звуки. А зараз гра з веселим сніговичком. Він починає слово, а ви закінчуєте, промовляючи склад К. Сніжин. К. Яке слово склалося? Вірно, сніжинка. Наступне слово борулька. Яке слово вийшло? Борулька. Ялинка. Давайте промовимо все слово. Ялинка. Рукавичка. Вийшло слово. Давайте скажемо разом. Рукавичка. Зимонька. Давайте повторимо слово разом. Зимонька. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. А зараз до побачення!